Так, дорогі друзі, накупив я там домкратів і купив он метчиків, повністю всякого такого добра. Так що не переживайте, буде завтра відос. Для вас це сьогодні, а для мене це вчора було. Тому все покажу, все розповім і продемонструю. Не переключаємося, дивимося до кінця. Так, всім привіт. Буду показувати, що лишається. Вон яка кількість всього лишається. І що знайшов, те й покажу тут. Топчуся по ньому якраз і вон. Так, почну з того, що там було. Оце все. Є два домкрата, є і вила, є і сідлуха, є і колеса вон. В общем, все різне. Можу продати все разом. Ось, наприклад, за оцю. Ось по отсюда. Ось це усе буде коштувати, та хай буде 1500 і воно ваше. Якщо когось устраює, може взяти. Підшипники будуть віддільно. Ціна за них 150 гривень. Ось по отсюда. Далі йде ось ці речі. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Ось ці, ось ці. До шестигранників. Вон. Оце так. Педальку можна сюди засунути і повністю все. Ціна 800 гривень, якщо когось устраює. Так, ця річ буде у нас 65 гривень. Пластина буде у нас, та не знаю, хай буде 40. Так. Тепер покажу, що з нового я знайшов тут, щоб вам показати. Лопати будуть у нас оця 65 гривень. Оця буде у нас 60 гривень. Сковорідка буде у нас 45. Гвоздь якийсь програми у нас. Та хай буде 30. Сапка така досовременна якась, до царя папка <laughs> якогось взагалі. Кому там треба, 45 гривень і вона ваша. Кована якась. Цікава. <laughs> Взяв так, щоб показати. Крюка такого взяв. Ціна його 40 гривень. Так, різні Хлоповки. Ось такі, їх тут 4 штуки. Тут дві разом і всі по отдільності. От за всі оці 4 ціна, та хай буде 70 гривень, і вони ваші. Капкани є. Два таких більш-менш цікавих. Ціна 150 гривень за два. Вила є ковані для сіна, кльопані. Ось отакі. Ціна 100 гривень. Кого устраює, може взяти. Шумовка, або ж як її там іще називати, з нержавійки. Якоїсь такої вже її там чухали он. Ціна 50 гривень. Та хай буде даже 30. 30, а то 50 то дуже багато за неї. <laughs> Так, є гілятина ось така. Зібрати її повністю, і вона все буде. Прикручується на два отвори збоку. Розбирається з двох частин. Ціна 200 гривень. Так, проволока, не знаю, хай буде для зв'язки 35, 10, 10, 10, 25. Краник нехай, не знаю, латунний знайшов. Та мені вигідніше його в латунь, мабуть, здати, чим вам продавати. <laughs> От чесно скажу. 5, 5, 35, ножичок такий. 5, 10. Текстоліт чи щось таке. Далі є ще знайшов отакі мечики, не засняв їх. Тут мечики, тут для пружинка є. Все разом. Центр є. Центровочне сверло. Ось таке. В общем, тут все є. І лерки є, он, як бачите. Так, покажу. Як би так вам, щоб не темно. І лерки, і мечики, і фрези якісь є. В общем, ціна 650, і вони ваші всі. Так, що тут іще є? Цей буде коньки у нас 100 гривень. Молотків, як ви бачите, тут 5 штук. Ну, от 5 штук, хай буде 300 гривень, і вони всі ваші. З ручками, зі всім. Тому що вони мені мішають. <laughs> Так, не забуваємо, також є дворники. Це віддільно буде продажа на ВАЗ-2110. Шестигранники є, якраз кручені, є там цілі. Якщо комусь треба, можете писати. Циркулярка є без мотора, без верхньої пластини. Можна також запропонувати ціну. Якорь є і мангал, не мангал. Ну да, мангал хай буде. Такий, щоб можна розборний. Також є редуктор 1 до 20.
Ось такого плану, ціна 1500, дешевше, вибачте, але ні. Ну і деталі до тисків. Вони також продаються. Так, ящик продовжуємо. Ось такий є ящик. Знайшов його разом із тим всім барахлом. Як ви бачите, тут головки деякі є. Магніти тут є, валяються. Тут якісь болти, якісь це. Оце все разом із ящиком таким. Ціна 300, 350 і він ваш. Гарний, красивий, яскравий. Так, що ще тут є у нас? Дивіться, плоскогубці будуть 45, ключ 22-24 буде соточку. Колесо ось таке з фіксуванням. Одне лиш. Другого я не знайшов, сразу кажу, що можна зафіксувати і буде штопором. Ціна 60 гривень. Так, плоскогубці 60 гривень. Такі блискучі, красиві. Також блискучий, красивий взяв китайський якраз. Хто знає в іерогліфах? Хто знає китайський, прочитайте мені, бо, блін, я щось не можу зрозуміти, чи тут лижі не їдуть, чи щось я не туди-сюди. Оце так. Для чого такий кран? Щось незрозуміло. 50 гривень і він ваш. Так. Плоскогубці будуть у нас 45. Ось така купа у нас буде 135 цих всіх ключів. Потім знайшов такі прикольні якісь, не знаю, тяжкі, не стяжкі. Ось так вони розкриваються. Ось так воно в закритому положенні. Ось так закрученим, так розтягнутим. Ось наглядно показую. Це викручується. Ось отут. І їх дві штуки. Ціна за дві 500 гривень. Ключ на 8, щоб відкручувати гайки або ж болти. Кому там з ручкою треба. Ціна 70 гривень і він ваш. Так, накидні ключі будуть у нас 100 гривень. Ось такі різні. Потім є тріщотка. Тут шестигранником, тут чотирьохгранником. Ціна за ці тріщотки, ну, теж 100 гривень, хай будуть. Пробоєць 10 гривень.
Ці будуть у нас 25, ці будуть у нас 40. Кусачки такі прикольні. Ось така кількість викруток. Ціна 40 гривень. Кому там треба, і вони ваші. Ну і наостанок покажу ще. На одну прийомку заїхав. Тут он в чехлі якраз домкрат. Домкратів в цьому відео буде, це капець. Просто. Є ось такий Жигульовський ВАЗ-2110 в чохлі. Буде 200 гривень. Ось цей буде 350, все піднімає, але потікає. Тому треба міняти резинки, сразу кажу. Все спускається, все нормально. Ролик буде 80 гривень. Стяжка буде 75 гривень, кому там треба, не потягнута. Ну, така собі різьба, не сказав, не знаю, як вона буде працювати. Показав, як є. Так, викрутка. Викрутка буде 80 гривень, то що за самозажимний. Колесо буде в нас, ну, хай буде 50. Два карданчика отаких будуть 200 гривень. Кого устраює, може взяти. Домкрат іще один, без резинки зверху. Різьба нормальна, що тут, що тут. Взагалі повністю. 250 і він ваш. Ось така річ. Щоб вставляти якийсь ключ, я так розумію, вертіти його. <laughs> Так, і знайшов тиски. Зроблю із тих всіх, що у мене там є, одні якісь цілі. Бо у цієї частини у всіх відбита. А це зроблю. Якщо комусь там треба, отдельно можу продати. Отдельно можу продати цей гайку. Гайка буде коштувати 100 гривень. Ну, а отдельно буде сама станіна. Ціна її, та хай буде 150 і вона ваша. Все показав, все розповів, все коротко і ясно. З прошлого відео залишилось все. Дякую, що дали відпочити. Тому відпочив. Знімаю для вас новий ролик. Всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписка, комент. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.